Привіт, малята! Рада вас всіх вітати на нашому занятті. Запрошую на цікаве заняття з ліплення. А що саме ми будемо робити, то ви уважно послухайте. Сьогодні гарне свято в мами, її день народження. Подарую я їй букет квітів, гарних, польових. Квіти гарні, запашні. Мама в вазу їх поставить, ваза гарна, блискуча та срібляста. Малята, про що я вам розповіла? Так, про день народження мами. А що я їй подарувала? Квіти, молодці. А куди потрібно поставити квіти, щоб вони далі росли та нас радували? Вірно, в вазу. Малята, вази бувають дуже різноманітні. І скляні, і глиняні, і фарфорові, металеві та навіть дерев'яні. Їх виготовляють різні майстри. Зараз найчастіше ми можемо побачити тільки скляні вази. А ось у наших бабусь були глиняні та навіть дерев'яні. Малята, я пропоную сьогодні зробити поробку з пластиліну. Подивіться, яку вазу я зробила для квітів. Малята, беріть все необхідне та починаємо.
А для ліплення вази для квітів нам потрібна з вами дошка для пластиліну, ножик, заготівка трафарет з вазою, можете самостійно вирізати, або батьки вам намалюють, допоможуть. І різнокольоровий пластилін. Я хочу, щоб в мене ваза була фіолетового кольору. Я беру фіолетовий пластилін, відрізаю або відламую шматочками пластилін. Бачите, він тверденький, тому давайте краще розламати ручками. І тепер ми гарно-гарно його повинні розім'яти. Гарно його в ручках розминаємо, щоб він став м'якенький. Потім один шматочок, бачите, я два шматочки розім'яла. Один шматочок ми прикладаємо, можна на декілька частин його розділити, та прикладаємо на саму вазочку. І гарненько ось так пальчиком, малята, розтягуємо пластилін по всій вазочці.
Малята, ось так ми пальчиком розрівняли пластилін. Але, будь ласочка, не забувайте, що пластилін повинен бути дуже-дуже м'якенький. Бачите, в мене такий тверденький, і в мене дуже багато часу пішло, тому дуже нагрівайте його в долоньках гарненько, а потім вже ліпіть. Дивіться, в мене вийшла ваза, але вона якась сумна, правильно? Я пропоную її трішки прикрасити. Для цього я візьму, наприклад, жовтий пластилін та давайте візьмемо зелений. Та шматочок зеленого. Я хочу посередині нашої вазочки зробити квіточку. Для цього нам потрібна серединка квіточки та пелюстки. Для серединки квіточки я відщіпую маленький шматочок зеленого пластиліну, між пальчиками його розм'якшую та скручу таку маленьку кульку, дивіться. І потім між пальчиками приплюснула. Бачите, приплюснула і наклала на нашу вазочку. Тепер візьму жовтий пластилін, це в мене будуть пелюсточки. Також відщипнула, замотала, розкотала пальчиками і приплюснула. І бачите, в мене кружочок вийшов і приклала. Одна пелюсточка, і так продовжую робити. І останню пелюсточку, також, бачите, я скільки їх зробила? Раз, два, три, чотири, п'ять. І шоста пелюсточка в мене. Також між пальчиками приплюснула та приклала. Вийшла квіточка. А тепер я пропоную взяти, наприклад, жовто-гарячий колір та зробити маленькі горошинки, прикрасити зверху та знизу. Відщупую маленький-маленький шматочок між пальчиками або долонькою, бачите? Між долонькою та пальчиком, бо вони дуже-дуже маленькі, так? Оп, притискаю, маленькі-маленькі горошинки роблю. Так і далі. Трошки відступаю і знову. Старайтеся, щоб вона була на одній лінії. Ось я зробила, бачите, прикрасила візерунком, горошинками верхню частину, а нижню частину я пропоную прикрасити червоним кольором, але я зроблю не горошинки, а зроблю тоненьку-тоненьку ковбаску. Дивіться, відщіпую шматочок, гарненько розминаю його в ручках. Гарненько-гарненько. Потім в ручках скочую ковбаску. І якщо не дуже зручно, то ми кладемо на нашу дощечку та придавлюємо ручкою та розкочуємо таку тоненьку-тоненьку ковбаску. Бачите?
Так, дивіться, приклали. О, в мене майже однакового розміру вийшло. Приклали, придавили пальчиком. Дивіться, зайву частинку ми просто відріжемо ножичком. Діти, подивіться, яка в мене вийшла краса! Ось вже готова наша ваза для осінніх квітів. Ви, малята, зможете сюди навіть вставити з іншого боку осінні квіточки, або живі, або навіть засушені. Малята, ось така краса в мене вийшла. Ваші поробки я чекаю, тому до наступних зустрічей. Бувайте!